Сюрприз, сюрприз. Черговий слуга народу, який обріхував Порошенка і запустив фейк про «жму руку, обнімаю», виявився російським агентом. Печерський суд заарештував Дубінського на два місяці. Його підозрюють у державній зраді. Правоохоронці вважають, що депутат президентської фракції брав участь у інформаційно-підривній діяльності проти України. Разом з Дубінським на Росію працював інший депутат Андрій Деркач. Саме він оприлюднив так звані плівки Деркача. На записах Порошенко ніби спілкується спочатку з Байденом, що на той момент був кандидатом в президенти, а потім з Путіним. Саме там пролунали слова «жму руку, обнімаю», які прихильники Зеленського почали несамовито писати де тільки можна, навіть не задумуючись, що стали жертвами російської дезінформації. Американські видання одразу назвали плівки фейком, а от Зеленський з ними не погодився.
Я прокоментую. Я ж кажу, що я думаю, що це не останній дзвінок, який побачать е, українці, побачать громадяни. Е, реагувати повинна прокуратура, правоохоронні органи. Я знаю, що е, Генеральний прокурор України ще вчора зареєструвала кримінальне провадження через е, депутата Деркача, мені здається, так? Е, будуть розслідувати. Я знаю, що це може бути сприйнято, сприйнято як державна зрада, кваліфікувати цю кримінальну справу. Це до правоохоронців.
І якщо проти Порошенка дійсно почали розслідування, то от щодо ймовірної державної зради Дубінським і Деркачем у дві тисячі двадцятому році прокуратура відмовилась відкривати провадження. Хоча журналісти Центру протидії корупції стверджують, що надали цілком конкретні фактичні дані щодо вчинення злочину і Деркачем, і Дубінським. Також до цієї російської банди входив і колишній прокурор Костянтин Кулик. Ось він звинувачує Порошенка у перешкоджанні слідству про відмивання грошей.
Вплив на слідство. Прокурор Костянтин Кулик звинуватив Петра Порошенка в втручанні у розслідування справи, в якій фігурує його оточення.
А ось Іванов і Мосейчук привели Кулика мочити Порошенка в студію один плюс один.
В гостях прокурор Кулик.
Значит, я хочу повторить, два раза непосредственно Петр Алексеевич э, в мягкой форме вплывал на расследование дел, которые находились у меня в производстве. Одно касалось допроса Тимонькина в Австрии, второе касалось дела Саакашвили. Дело в том, что у меня нет, э, знаете как, э, возможности врать. Я человек верующий, я хожу в церковь, поэтому я буду говорить так, как оно есть.
Христа на тебе нет. Православный.
От тільки вийшло все навпаки.
Але ми маємо обґрунтовану інформацію, що пан Кулік під час своєї поїздки в Ізраїль зустрічався з оточенням власника цього каналу пана Коломойського. І саме від нього пан Кулік отримав цей наказ. І саме там він прийняв рішення зрадити присязі і закону.
Ще в дві тисячі двадцять першому році американці наклали санкції на всю цю банду і прямо назвали їх російськими агентами. Але ж ми знаємо, що слова американців мало що значили для Зеленського і Єрмака, на відміну від запевнень з Кремля про відсутність планів повномасштабного вторгнення.
Розвідка у вас прекрасна, але ви далеко за океаном, а ми тут на місці. Я думаю, деякі речі ми знаємо трішки глибше про свою державу.